У роки Другої світової війни нацистська Німеччина вклала величезні ресурси в розробку так званих вундерваффе – диво-зброї, що мала змінити хід війни. Ці передові технології, що включають реактивні літаки, балістичні ракети та іншу суперзброю, мали забезпечити Німеччині вирішальну перевагу на полі бою. Але чому, незважаючи на всі зусилля та інновації, ці проекти так і не змогли змінити результат війни? Давайте зануримося в історію створення і спроб реалізації цих амбітних військових розробок. До речі, дякую всім спонсорам каналу. Завдяки вам ми продовжуємо робити цікавий контент, і ви маєте змогу раніше бачити ці відео. А взагалі, всі глядачі, підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки. Ми вдячні всім вам. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. На початку Другої світової війни гітлерівський бліцкриг прокотився беззахисною Європою. Німеччина стала першою сучасною державою, яка зробила ставку на науку і технології, як на швидкий шлях до світового панування. В її надсекретних високотехнологічних комплексах працювали тисячі блискучих інженерів, фізиків, хіміків, яких щедро фінансувала нацистська скарбниця. Оснащені найсучаснішими лабораторіями в Європі, вони розробляли найсмертоноснішу зброю, яку коли-небудь бачив світ. Гітлер використовував науку для розробки, тестування та у деяких випадках впровадження вражаючих і жахаючих інновацій. Від надсучасних балістичних ракет далекого радіусу дії до винищувачів, які перевершували пропелерні літаки союзників. Серед цих інновацій були і перші малопомітні моноплани, що з'явилися за десятиліття до американського бомбардувальника невидимки Б-2. Навіть бомби камікадзе, призначені для польоту в один кінець, стали частиною їхнього арсеналу. До таких викликів союзники були підготовлені погано. Отже, сьогодні постає питання, як німецькі вчені змогли так далеко випередити своїх ворогів? І наскільки близько геній нацистської науки підвів Гітлера до межі перемоги. Тихе містечко Пенемюнде, розташоване у віддаленій частині Німеччини на березі Балтійського моря. Ідеальне місце для розвитку найсекретнішої науки. Існування міста-супутника Пенемюнда було суворо контрольованою державною таємницею. Полігон та дослідницький центр, виробництво та випробувальні стенди, електростанції та лабораторії – все, що необхідно для досліджень. Тут були квартири для наукової еліти, а також концентраційний табір для в'язнів, котрі працювали на таємних об'єктах немов раби.
Вчені Пенемюнде не були рабами, але їхній добробут залежав від співпраці з нацистами. Пенемюнде було батьківщиною реактивної та космічної ери, батьківщиною дивовижної зброї. 1943 рік. Союзники обрушують на Німеччину град бомб, але Адольф Гітлер все ще вірить у перемогу. Нацисти планують створити цілий арсенал страхітливої нової зброї масового знищення. Німецька пропаганда вигадує термін «зброя відплати», основою якої були ракети Фау-1 та Фау-2. Ідея полягала в тому, що вони мають стати ефективними у протидії американським та британським нальотам. Фау-1 або В-1 – це революційний імпульсний реактивний літак-снаряд на рідкому паливі, здатний летіти зі швидкістю понад 600 км на годину на автопілоті. Запускається з наземних установок катапульт або з-під літака-носія. До цілі його спрямовує складна система зворотнього зв'язку з гірокомпасом. Через характерний звук пульсуючого повітряного реактивного двигуна Фау-1 отримала прізвисько «дзижчача бомба». Перша в світі крилата ракета обрушила на Британію дощ вогню і попелу в 1944 і 1945 роках, тероризуючи Лондон, в результаті чого тисячі людей загинули і десятки тисяч були поранені. Це був частково технологічний шедевр та частково військовий тріумф. Але була одна проблема з точністю. Щоб націлити і знищувати бази союзників, хтось повинен був цю бомбу керувати. Тож інженери створюють Рейхенберг – літак камікадзе на базі Фау-1. Їх було побудовано сотні, але жоден не побачив бою. Літак був складним в управлінні і вимагав висококваліфікованих пілотів, чого Третій рейх не міг собі дозволити наприкінці війни. Потенціал літака з точки зору його максимальної швидкості, його здатності досягати цілі не був необхідною зброєю для перемоги у війні. Але для гітлерівських таємних вчених не існувало занадто футуристичних концепцій. В Пенемюнде інженери продовжували з нуля народжувати космічну еру. Найбільш видатну роль у цьому процесі відігравав геніальний молодий фізик Вернер фон Браун. Фон Браун створює першу в світі балістичну ракету великої дальності А-4, яку згодом назовуть Фау-2. Але фон Браун був більше зосереджений на науці, ніж на перемозі у війні. Його цікавило вирішення аеродинамічних проблем, проблем управління, проблем вигорання, загалом всіх тих речей, які притаманні балістичній ракеті, не як зброї, а як засобу потрапляння в космос. Він хотів побачити людину в космосі. Це була його всепоглинаюча пристрасть.
Однак умови війни змушували німців створювати не тільки наступальне озброєння, а й оборонне. У 1944 році американські винищувачі атакували нацистську колону вантажівок, що перевозили чудо зброї, яка могла б змінити все, якби її колись розгорнули. Тайфун. Перша у світі оборонна ракета класу «Земля-повітря», призначена для посилення зусиль нацистів по збиванню бомбардувальників союзників. Якби Німеччина змогла б в 1943 році належним чином сконцентрувати свої ресурси не на Фау-2 для безперспективних атак на Британію, а на серії зенітних ракет для побудови ефективної системи протиповітряної оборони, то результати війни могли бути зовсім іншими. Перші польові випробування «Тайфуну» були проведені в Пенемюнде в 1944 році. Це революційна і економічна система. Проста сталева труба довжиною близько 2 метрів, наповнена сумішшю азотної кислоти та синтетичного пального, здатна вражати цілі на висоті до 13 кілометрів. Планувалося виготовити понад мільйон до 1945 року, але цього не сталося. Це було явно за межами можливостей, бо війна була вже програна. Секретні нацистські архіви розкривають нам військові машини настільки футуристичні, що важко повірити, що вони були створені за часів наших дідів та прадідів. Ще до закінчення війни Німеччина створила низку авіаційних першопроходців, які сьогодні залишаються основою для багатьох повітряних та космічних апаратів. Знайомтеся, Арадо 234 – перший у світі діючий турбореактивний бомбардувальник і найдосконаліший літак такого типу. Його пілот мав бути і бомбардувальником, і штурманом, і навідником, але літак був ефективним, легким в управлінні і відносно простим в обслуговуванні. Наприкінці війни він використовувався епізодично, але залишався дуже складною ціллю для перехоплення завдяки своїй високій швидкості. В останні місяці війни Арадо 234 був єдиним літаком-розвідником, здатним діяти в умовах тотальної переваги противника в повітрі, зокрема навіть на території Великої Британії. Ще раніше з'явилися численні моделі доктора технічних наук Олександра Ліпіша, який у 1930-х роках розробив серію планерів з дельтоподібним крилом, що зрештою призвело до появи ракетного перехоплювача Мессершмітт МЕ-163 «Комета» та більш відомого Мессершмітт МЕ-262, першого у світі реактивного винищувача. Він вважається найсучаснішим німецьким літаком, який дійсно брав участь у бойових діях. Після висадки союзників у Франції німці зіткнулися з ситуацією, коли їхня територія ставала все більш обмеженою.
Їм потрібні були винищувачі вертикального зльоту, щоб атакувати американські ескадрильї в умовах обмеженого простору. З цією метою було розроблено роторний реактивний літак «Фокке-Вульф Трипфлюгель». Він мав працювати на прямоточному повітряно-реактивному двигуні. Його три крила були змонтовані на обертовому кільці, розташованому відразу за кабіною пілота. Під час зльоту і посадки крила діяли подібно до гвинтів гелікоптера, а в режимі горизонтального польоту вони працювали як величезний пропелер. Однак жодного дослідного зразка так і не було побудовано. Але найнеймовірніша зброя вертикального підйому, як вважають, була захована в таємних ангарах Пенемюнде, нацистське НЛО. Пізніше в журналі Der Spiegel вийшло інтерв'ю німецького техніка Рудольфа Шрайвера. Той стверджував, що він розробив апарат, який приводиться в рух імпульсними реактивними двигунами на роторі всередині круглого фюзеляжу діаметром 15 метрів. Він сказав, що проект розроблявся ним і його командою на празькому заводі БМВ до квітня 1945 року. Мовляв, його проекти диска та модель були викрадені, і він був переконаний, що чеські агенти побудували його виріб для іноземної держави. Але ще більше натяків на літаючі тарілки можна знайти в роботах австрійського винахідника Віктора Шаубергера. Він наголошував використання принципів перетворення матерії та потоку енергії для створення безпаливного двигуна, заснованого на природній турбулентності, що створюється водою або повітрям. Тож його концепція щодо абсолютної нової рушійної системи перетворила чутки про НЛО на реальність. На початку 1930-х років Віктор Шаубергер був заінтригований здатністю риби плисти проти течії. Натхнений цим природним феноменом, він розробляє безшумний вакуумний двигун, що створює тягу без горіння. Революційний агрегат для літаків, що буксируються, а не штовхаються вперед. Він називає його репульсин. Двигун Шаубергера передбачалося використовувати в літальних апаратах, зокрема, стверджується про застосування його в так званому диску Белонце. Але достовірних відомостей про проведені випробування пристроїв Шаубергера немає. Однак це не завадило появі купи конспірологічних теорій про нацистські НЛО, як от про базу в Новій Швабії, про яку я вже робив окреме відео.
Також в контексті нашої історії треба сказати про організацію Аненербе, очолюваної шефом СС Генріхом Гіммлером. Він був схильним до всякого роду містицизму та інновацій, що відкривало дорогу в Аненербе різним шарлатанам. Одного разу якийсь полковник Люфтваффе Шредерштранц запропонував йому свою дивозброю – радіоактивний апарат, здатний не тільки винищувати ворогів, а й знаходити нафту під землею. І природно отримав не тільки добро, а й цілий дослідницький відділ. У червні 1944 року полковник Шредерштранц перейшов у СС і став розробляти свій апарат. Доручений йому пошук гарячих сланців за допомогою його винаходу не увінчався успіхом. Повторні випробування апарата теж були безрезультатними. Врешті-решт проект згорнули, бо катастрофічне становище на фронтах робило випробування абсолютно безглуздим. 17 серпня 1943 року британські бомбардувальники атакують комплекс в Пенемюнде, цілячись у гуртожитки, де живуть вчені та інженери. Загинули сотні людей. Певною мірою Пенемюнде так і не відновилося повністю. Було втрачено велику кількість ключового персоналу, науковців, дослідницького обладнання. Виробництво Пенемюнде переноситься під землю до віддалених гірських фортець і шахт, захищених від бомб союзників. В іншому місці, Штутгарті, нацисти планували створити зброю для перемоги у війні – атомну бомбу. Команда німецьких вчених намагалася розкрити секрет розщеплення ядра для виробництва електричної енергії. За півсвіту від них американці в Лос-Аламосі, штат Нью-Мексико, займалися тими ж пошуками, використовуючи радіоактивний уран для активації першої у світі ядерної зброї. Німці мали власного атомного генія, нобелівського лауреата Вернера Гейзенберга. Гайзенберг і його команда входять до так званого уранового клубу, але німецькі військові мали інші плани щодо колайдерів. На початку 1945 року американці нічого не знали про стан ядерного потенціалу Німеччини. Секретний американський проект під кодовою назвою «Місія Алсас» має на меті з'ясувати, чи існує німецький проект створення атомної бомби. Недалеко від Штутгарта, під замком Хайгерлох, агенти Алсас знаходять у кам'яному підвалі атомний реактор. Вони забирають докази до Сполучених Штатів для подальшого розслідування. Місяцями раніше до цього ж середньовічного замку прибули таємні вантажі важкої води, ключового інгредієнта ядерної енергетики. Нацисти планували об'єднати цю партію важкої води з кубами урану, щоб розпочати ядерну еру. Коли війська союзників наближалися до Німеччини, врятувати Третій рейх могла лише диво зброї. Але в березні 1945 року мрія швидко згасає.
Перша у світі крилата ракета, перша балістична ракета великої дальності, перша керована ракета класу «Земля-повітря», перший у світі реактивний винищувач і реактивний бомбардувальник. Незліченні розробки, що випереджали свій час. Але як міг провалитися план Гітлера зі створення чудо-зброї? На то є кілька причин. По-перше, для того, щоб запустити всі ці вундерваффе у виробництво і виграти війну, їм потрібно було б спочатку визначити пріоритетними лише кілька видів зброї і виробляти їх масово. На наше щастя, їм бракувало необхідних методів виробництва, матеріалів і менеджменту. Якби Німеччина обирала боєприпаси більш стратегічно і значно збільшила б виробництво цих конкретних видів зброї, результат війни міг би бути зовсім іншим. По-друге, у Німеччині практично все розроблялося під грифом «цілком таємно». З одного боку, це зберігало таємницю, а з іншого обмежувало обмін інформацією у науковому товаристві. Тож одні групи не знали, чим займалися інші. Крім того, одні групи новаторів не мали доступу до належних ресурсів, тому що люди, які приймали рішення про ці самі ресурси, не мали жодного уявлення про новаторські проекти. А на самому верху був Гітлер, який приймав остаточні рішення щодо багатьох речей, про які він мав лише часткову інформацію. Тож така суперсекретність катастрофічно сповільнювала виробництво у воєнний час. У підсумку Германія програє війну. Нацистська мрія остаточно зруйнована бомбами союзників. Найвидатніші німецькі вчені, такі як Вернер фон Браун і Олександр Ліпіш, потрапили до рук американців та були таємно вивезені до Сполучених Штатів, де продовжили свої розробки. Ну а що з цього вийшло, ми всі добре знаємо. Фон Браун, котрий відповідав за національну ракетну програму, врешті-решт досягає своєї космічної мрії. Немає сумнівів, що в Німеччині були одні з найталановитіших конструкторів зброї на планеті в той час. І якби Гітлер не почав війну або почав її пізніше, то сьогодення виглядало б зовсім інакше. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.